Продовжуємо розбирати акційний товар, який пропонує торгова марка STIGA, імпортер STIGA на весну 2025 року. Значить, дуже класна у нас якась моделька. Давайте. STIGA Combi 44E. Ну, ця модель на ринку дуже давно. Може, є якісь вже покращення. От як виглядає. Значить, давайте пробіжимося по характеристикам. 1800 Вт двигун, 42 см ширина косіння, не самохідна, дуже класна ручка, дуже класний монтаж, регулювання ручки по висоті, класний такий пластиковий нервущийся травозбірник. Заднє колесо намного ширше, більше, ніж переднє. Висота косіння регулюється 6 положень. Мульчування є. Що ще? Ну, до 800 метрів площі. Поліпропілен корпус 14 кг важить. Була 12 тисяч. Акційну ціну зробили 9999 на всіх сайтах. І на нашому сайті теж 9999. Але, друзі, скажу вам, що ще возможна додаткова знижка. Якщо ви пишете, от бачите, Viber 063 426 10 10, то, ну, ще гарних відсотків ми вам досипемо. Чому зразу не називаю конкретну знижку? Бо імпортер свариться, та ще якщо ми викупаємо там більш ніж 10 товарів на склад зразу, то ще додатково отримаємо к нашій ділерській знижки ще й 5% знижку. То ми там теж можемо не жадничати і давати, ну, дуже класні ціни. Моделька дуже популярна. <clears throat> Давайте подивимось відео. Но відео є, я <clears throat> смотрел и 7 лет назад, и 10 лет назад. Ну, це от дівчина знімала 11 років тому. Ну, розумієте.
Ее все-таки завести. Тут три кнопки, нажимаешь на две, ничего не получается. Оказывается, есть такой секрет, чтобы случайно не нажать. Нужно одновременно нажимать на среднюю кнопочку и кнопочку на ручке. Тогда она в действии.
Ну, це, конечно, тетя бурьян валит. Но вообще она для нормального газончика подстригать 8 соток рекомендовано. Ну, техніка STIGA мені, я вам скажу, подобається більше всього, що на ринку є, навіть більш ніж Штіль, більш ніж Алка, от більш ніж, хто там ще такі бренди у нас.
Вони, во-первых, я полюбляю жовтий, вона дуже якісна, по сервісу вообще ніколи не буває звернень. Ну, і коли Стіга дає гарну ціну, то вона завжди продається. Значить, по ціні сказав, технічні характеристики ми подивилися. От. Новий дизайн, він, я так розумію, чуть-чуть відрізняється від старого. От. Близько відео немає в мене, щоб показати. Тому перед сезоном сам передивляюсь всі моделі, бо приходиться особисто всім займатися і все продавати і бути на острії, бо, ну, скажу чесно, з кадрами біда-біда. Вот. Можна зателефонувати, можна поторгуватися, можна задати якісь питання. Якщо на Стігі остановите своє внимание, то по якості, по ціні не пожалкуйте. Тому пишіть перший, хто купить цю машинку у нас у 2025 році. Я думаю, що ми її там за 7500 віддамо, щоб людина отримала класну ціну, а там вже будемо спілкуватися і робити гарні ціни. В общем, пишіть Viber. Це відео буде внутрі нашого товару, десь от воно на сайті. Тобто, отут буде це відео. І вам зручно, і нам зручно. Не треба все це читати, що тут написано. Подивились відео, подивились, що за машина, отримали гарну ціну, купили, і процес пішов.